Привіт, Соня.
Томі! Томі, як ти там? Розумію, розумію. Емоції переповнюють. 15 років. Так ніби це було вчора.
Ну, це з якого боку подивитись.
Гей, сидіти для родини — це не пікнік, але родина добре вміє дякувати за вірність. То як та угода? Купаєшся у білому золоті?
Соня, нас підставили. Там була засідка. Гаррі та Лі мертві.
Ти зараз, курва, жартуєш, Томі, але ж гроші ти врятував.
Ні, Соні. Вони забрали гроші.
Це було моє бабло, Томі! Моє бабло! Сподіваюся, ти не брешеш, Томі, бо мене найобувати не варто.
Чекай, Соня. Я особисто гарантую, що поверну тобі твої гроші і наркоту, і відправлю тобі прутні цих гандонів.
Гей, це і так зрозуміло. Ти ж не дурень, але попереджаю. Я теж не дурень. Будь-кого іншого я б уже вбив, повісив, але ми дружимо. Багато років. Тому ти можеш усе владнати.
Так, Соня. Присягаюся.
Я ще подзвоню.